З метою підготовки питань для розгляду на 81-й черговій сесії Турбівської селищної ради 8-го скликання проводиться засідання постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту населення. Відповідно до норм чинного законодавства України, засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Зареєструвалося троє чоловік, комісія вважається повноважною. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії.
Зель Лариса.
За.
Куліш Оксана за, Сушко Микола Іванович.
За.
Троє за, рішення прийнято.
До порядку денного включено три питання. Прошу проголосувати. Хто за? До порядку денного три питання. Все.
Угу.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Про хід виконання програми фінансового забезпечення компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян та інших передбачених законодавством пільг на 24-26 роки у 2025 році. Інформує Тітенко Лідія Михайлівна, начальник управління соціального захисту населення та охорони здоров'я Турбівської селищної ради.
Шановні депутати, члени комісії, вашій увазі пропонується звіт про хід виконання програми фінансове забезпечення компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян та інших передбачених законодавством пільг на 24-26 роки у 2025 році. Метою цієї програми є реалізація державної політики в галузі соціального захисту окремих категорій громадян Турбівської селищної громади шляхом фінансового забезпечення компенсації пільгового проїзду окремих категорій громадян. На виконання даної програми з місцевого бюджету було спрямовано кошти в сумі В сумі 75 тисяч гривень. Право на пільговий проїзд в нашій громаді має 7 тисяч 76 мешканців, але таким правом скористалися тільки 1379 громадян нашої громади. Для реалізації права громадян на пільговий проїзд управлінням соціального захисту було заключено договори з надавачами таких послуг. Це із ФОП Рябіщук ВП, якому відшкодовано кошти за пільгове перевезення у 2025 році в сумі 55 тисяч гривень, а також із ТОВ АТП «Слободянюк», якому відшкодовано кошти також за пільгове перевезення у сумі 20 тисяч гривень. Хочу також сказати, що акцентувати увагу, що протягом звітного періоду від жителів нашої громади звернень щодо пільгового проїзду не надходило. Таким чином, можна вважати, що у Турбівській селищній територіальній громаді забезпечується право на пільговий проїзд пільгової категорії громадян відповідно до вимог чинного законодавства України. Прошу схвалити даний проект рішення.
Дякую. Немає заперечень до проекту рішення?
Нема.
Прошу проголосувати.
Зайва Лариса.
За.
Плюш Оксана за. Сушко Микола Іванович.
За.
Троє за. Рішення прийнято. Тримайте вас.
Друге питання про хід виконання програми «Соціальна підтримка окремих категорій населення на 24-26 роки у 2025 році». Інформує Тітенко Лідія Михайлівна.
Метою цієї програми є підвищення рівня життя вразливих та соціально незахищених верств населення Турбівської селищної територіальної громади шляхом їх соціальної підтримки, а саме надання матеріальної допомоги з місцевого бюджету. На виконання саме цієї програми було спрямовано кошти в сумі 1 мільйон 10 тисяч 335 гривень. У 2024 році було спрямовано 730 740 гривень, 730 тисяч 740 гривень. Ці кошти використані в повному обсязі. Протягом звітного періоду відбулося 15 засідань комісії з питань надання матеріальної допомоги. Цією матеріальною допомогою скористалося 238 мешканців, в тому числі 103 чоловіки і 135 жінок, які потрапили у складні життєві обставини. З цієї категорії підтримкою скористалися 34 особи з інвалідністю, 2 учасники бойових дій, 3 внутрішньо переміщених особи, 1 громадянин, який постраждав внаслідок Чорнобильської катастрофи, 40 захисників, які отримали поранення, і 55 членів сімей захисників України, які перебували у складних життєвих обставинах, а також 6 громадян, що отримують програмний гемодіаліз, їм надавала щомісячна цільова грошова допомога у розмірі 6 тисяч гривень.
Тому варто зазначити, що протягом року в наших 95 сімей захисників і захисниць України мали можливість скористатися соціальною підтримкою у вигляді грошової матеріальної допомоги. Таким чином, за період 2025 року відпрацьовано та охоплено 100% звернень наших громадян та задіяні всі незахищені верстви населення. З огляду на це, реалізація заходів програми сприяла створенню системи своєчасного реагування щодо надання необхідної адресної допомоги громадян, що опинились у складних життєвих обставинах, та її соціальній підтримці. Тому пропоную схвалити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Немає заперечень до проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Зель Лариса.
За.
Куліш Оксана за. Сушко Микола Іванович. Троє за. Рішення прийнято.
Третє питання про хід виконання програми соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей військовослужбовців, в яких загинув один із батьків внаслідок військової агресії Росії, дітей із сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах на 24-26 роки у 2025 році. Інформує Ігнатенко Катерина Олександрівна, начальник служби у справах дітей Турбівської селищної ради.
Шановні члени комісії, пропоную вам звіт про хід виконання програми. Метою даної програми є забезпечення функціонування цілісної системи соціального захисту дітей, захисту прав дітей у громаді, забезпечення реалізації свобод та законних інтересів дітей, запобігання безпритульності та бездоглядності, попередження вчинення дітьми правопорушень, розвиток сімейного форми виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, створення умов для реалізації права кожної дитини на виховання у сім'ї, сприяння здоровому способу життя та змістовному дозвіллю дітей. Фінансування програми здійснювалося в межах коштів, закладених з місцевого бюджету Турбівської селищної територіальної громади на 2025 рік. На виконання цієї програми спрямовано кошти місцевого бюджету в сумі 90 тисяч гривень. Із них витрачено 89 тисяч 996 гривень 75 копійок, а саме придбання товарів для організації та проведення свята до Дня захисту дітей 29 тисяч 999 гривень 75 копійок, придбання подарунків та нагород до Дня знань 20 тисяч гривень та подарункові набори до Дня Святого Миколая та організації інших видів відпочинку та розваг 39 тисяч 997 гривень. Крім того, щорічно розпорядженням селищного голови затверджувалися відповідні заходи, під час яких передусім забезпечувалось дотримання вимог законодавства у період воєнного часу. У ході реалізації програми Заходів програми здійснювалися заходи до Міжнародного дня захисту дітей, придбання подарунків до Дня знань, заходи до Дня Святого Миколая. Таким чином, реалізація програми дозволила покращити соціальний захист та забезпечення функціонування цілісної системи соціального захисту прав дітей у програмі у громаді, реалізації свобод і законних інтересів дітей, запобігання бездоглядності та безпритульності, попередження вчинення дітьми правопорушень, розвитку сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, створення умов для реалізації права кожної дитини на виховання у сім'ї, сприяння здоровому способу життя та змістовному дозвіллю дітей. Прошу підтримати даний проект рішення.
Немає заперечень до проекту рішення? Прошу проголосувати.
Зель Лариса.
За.
Куліш Оксана за. Сушко Микола Іванович.
За.
Троє за. Рішення прийнято.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії з гуманітарних питань, освіти, культури, спорту, духовного розвитку, молодіжної політики, охорони здоров'я, материнства, дитинства та соціального захисту населення вичерпано. Дякую за роботу.
Угу.